В моїй роботі доводиться пилять, шліфувати, точити, розтачувати. Дуже багато всякої дрібної такої роботи мені доводиться робити. Без стронгу життя не таке насичене. Алмазні фрези використовую. Це для точної роботи, тонкої, наприклад, щоб підлізти ось. Ось так. Різні насадочки використовую, вони всі продаються. В інтернет-магазинах можна замовити і полірувальні диски, і шліфувальні, відрізні, будь-які. Дуже тихо, дуже приємно працювати. Мені допомагає в цьому Strong. Це фрезерний апарат такий. Його багато хто використовує, там і в манікюрі, і в педикюрі, стоматологія, зубні техніки. Ось о мікромотор з цанговим кріпленням для всяких зйомних наждачки, алмазні там і так далі і тому подібне. В моєму випадку я використовую Strong сто два L. І він мені в усьому допомагає, я за день по десять, по п'ятнадцять разів ним користуюся. Раніше я користувався таким дремелем. Да, він мені багато в чому допоміг. І при його розмірах, ось у нього така потужність, ну, слабенький він. Слабенький. Но в моїй роботі саме головне — це не швидкість. В моїй роботі саме головне — це потужність. Точніше, безшумність і потужність. І порівняти, наприклад, ось в мене є, ну, будь-яку я насадочку полірувальну ставлю. І порівняйте, будь ласка, це по шумності. Ось мені, наприклад, потрібно, роблю оверлок, і мені потрібно відшліфувати оцю площину. Я беру ось такий відрізний диск. Ну, він у мене йде як полірувальний. І полірую я. Бо чим ще робити? Це можна робити або на наждачки, або болгаркою.
Дуже потужний двигунчик тут стоїть. Потім змінюю насадку, беру полірувальну. Оберти у нас регулюється ось регулятор швидкості. З'єднаний, я ж кажу, ось таким кабелем. Практично абсолютно безшумний, безшумний інструмент. Ну я сьогодні і навіть і не про це. Є у мене в продажу два екземпляра, дві моделі. Ну я дійсно це рекомендую для майстрів. Для будь-яких майстрів. Навіть якщо ви нічого не робите, то завжди вдома він вам пригодиться. Купуєте державочок там всяких, алмазні всякі насадочки, є дорогі, є дешеві, будь-які купуєте і працюєте, якщо ви щось дрібненьке таке робите. Ось два красення. Давайте по черзі. Ось у мене є бриліант B сто тридцять п'ять. Це сучасний апарат. Зверніть свою увагу. Яка красота. Ну, ось так я зроблю. Гарантія дванадцять місяців. Тримач для ручки. Тоже сто два L модель. Дуже себе зарекомендувала. Дуже вдала моделька така. Педаль управління, кабель живлення. Ось така краса. Це у нас ми виставляємо. І ось так у нас може кріпитися ручка. Дуже гарно. Виставляємо будь-в якому положенні. Хоч так, хоч так. Підключаємо. Ви виставили собі швидкість і просто ногою можете натискати вкл, викл. Реально вага така серйозна. Так, це на педальку переключення. Реверс. Реверс вправу, в ліву сторону. Ну, ручка крутиться або вправу, або в ліву сторону. Реверс. І кнопка вкл-викл. Ось, будь ласка. Та його не втримать взагалі.
Тут до сорока тисяч обертів, ну, якби виробник дає. Ну, це для різних, ну, для різних майстрів, для різних профілів. Там стоматології, можливо, десь такі швидкості треба. В моїй роботі по ремонту швейної техніки і побутової техніки такі швидкості не потрібні. Мені потрібна потужність, невеликі оберти і потужність. І давайте перейдемо до другого апарата двісті сьомої моделі. Там буде ще цікавіше. Давайте я покажу ще, як педалька працюється. Ось тут у нас місце для педалі цієї. Тут у нас пере-, перемикач на педалечку. Заздалегідь виставили собі оберти такі, які вам, ну, з якими ви працюєте. Наприклад, будь ласка, дуже зручно. Дуже важливо це вага. тисяча двісті сімдесят грам. Будь ласка, ось потужний блок живлення. Ось мій блок живлення. Ну, цей трішечки менше. Так, і ось Strong двісті сім. Ну, це і моя мрія. Поки що я на другому працюю. Теж гарантія. Теж Корея. Тут все по-другому. Тут все по-другому. Це блок живлення достаю. Педаль управління обертами, але тут уже не кнопка, тут уже повноцінно малі, більші оберти. Ви можете регулювати вже цією педалью повноцінно. Ну, як у швейній машинці, від маленьких обертів до великих. Так, давайте зразу я на кантер кину. Будь ласка, бачите, тисяча сімсот, кіло сімсот на п'ятсот грам, на пів кіла ваш, ну, ваші в цей апарат. І зверніть, будь ласка, увагу. Я казав, що тут все по-другому. Х чотириста п'ятдесят. Це потужніша ручка. Тут посилені підшипники стоять. От. Це для більших навантажень без проблем. Ось порівняйте все. Яка різниця? Посилена цанга. Оце, звісно, те, що треба. Воно і тяжче. Вага дуже багато чого значить. Ну, нехай ця ручка в мене двісті дев'ять, ну окей, двісті десять.
А ця ручка двісті тридцять. От. Відчувається сила. Ну, саме головне, це тут посилені підшипники. Давайте ввімкну. Цей блок живлення сам додає потужності. Якщо ви тільки даєте навантаження, блок живлення бачить, що не вистачає, і тут уже рукою втримати взагалі нереально. Наскільки ось навіть ось додає. Ось я даю навантаження, і він сам стабілізує напругу, потужність. Оце ось така краса. Взагалі не чутно практично. Ну, давайте я ризикну, ось цього здоровання поставлю. Бо в мене ця ручечка то трошки відчуває, що, ну, навантаження. Це ми вставляємо. Раз. І ось уже конкретно. Надо на два, це вже точно зафіксували вже цангою. Апарат взагалі не чутно. Тобто задавити я його не можу. Ще ось менше. Будь ласка, напишіть коментарі, що ви про це думаєте. Такий огляд зробив. Ось ось. Притискаю. Ні, вирівнює стабілізатор, вирівнює оберти. Давайте покажу, як педалька ця працює. Це у нас реверс, L, R, ну, ліва, права сторона. Ось на педальку. Ось ручним, а це все на педальку переключаю. І ось виставляю будь-які оберти. Наприклад, включено. Будь-які ось оберти. Ось задавити я її не можу. Красота, це просто мрія для майстра. Що може бути краще, ніж цей Strong двісті сім S. Це іменно S. Ось такі є апарати в продажу, друзі. Ще раз кажу, пишіть коментарі, якщо когось зацікавило, телефон, номер телефону в описі під відео. Звертайтесь, обговоримо. Розрахунок будь-який. Гарантія дванадцять місяців від виробника. Ну, ось таке зробив сьогодні кіно.